Друзі, всіх вас вітаю. Сьогодні наш ролик почнеться з кадрів не про катушки, а про життя, про те, що сталося в моїй родині. Я шаную всіх, хто сюди прийшов, і тому залишу цю історію на кінець цього ролика. Хочу дуже важливо сказати, знаєте, для тих, хто дивляться мене без перекладу, для тих, хто розуміє українську мову, як тільки я почав випускати ролики українською мовою, після кожного нового ролика від мене відписувалось, ну, <laughs> приблизно 10 людей, а бувало, а в перших роликах ще більше. Тобто, ну, людей настільки коробить ця українська мова, там було декілька коментарів. Але, ну, хто хоче слухати, люди з Казахстану, там, з Прибалтики, не можуть мене зрозуміти, чому я перейшов на українську мову. І хто не розуміє, може включати субтитри, бо люди із Польщі, із Італії, з якихось там європейських країн мене нормально дивляться, тому, ну, не комплексуйте. Дивіться, бо розказую справді унікальні речі. Тепер поїхали про катушки. Сьогодні поговоримо про так званий вічний ролик. Деякі з авторів, які цю тему розкривали, але розкрили, ну, практично не розкрили нічого, тільки розказали про те, що в них це є, як встановлювати, які там додаткові деталі потрібні для цього, вони не розказали. Я вам сьогодні все це розкажу, постараюся розказати максимально все. Якщо залишиться питання, постараюся відповісти. Значить, давайте поговоримо про ролик. Ролик SIC, так званий із карбіду кремнія. Карбід кремнія, значить, силіціум кремнія, карбід кремнія – це самий твердий штучний мінерал, який існує в природі, штучний, бо натуральний він коштує занадто дорого і зустрічається там тільки в метеоритах. Ну, відповідно, ця річ дорога. Ну, навчилися робити не так дорого. А бачите, значить, вага цього ролика така сама, як вага оригінального ролика. Ну і в чому ж тоді проблема з ним? Ну, начебто не тяжкий, в чому з ним буде проблема, як його встановити? Чому люди хочуть встановити ролик SIC? Бо з часом, значить, дві причини є. Або цей ролик стирається, бо в нього достатньо тонкі стінки, а різниця між внутрішнім та зовнішнім діаметром по цій от бороздочці, де ходить шнур, достатньо мала, і коли ролик заклинює, ну, дуже швидко він псується. Люди це бачать, скажуть, тьфу, яка, ну, дурниці, і відразу хочуть цей ролик. Ну, є плюси, є мінуси, про них ми поговоримо.
Робиться тоненьке тіло, на відміну, наприклад, від роликів Ryobi, для того, щоб була менша інерція, щоб вся ця конструкція могла відразу зупинитися, щоб не тягла за собою шнур. Вода буває, ну, вода вона трошки дає ефект прилипання. Якщо там є ще якісь водорості, до ролика прилипає мокрий шнур і починає за собою тягнути, і можуть бути там якісь петлі. Ролик SIC, до нього бруд прилипає менше. Дуже корисно його використання в агресивному середовищі, там, де жорстка вода в якихось кар'єрах, або на морі, або в брудній воді. Дуже буде корисно. Тобто він витримує всі ці такі от агресивні середовища. Ролики SIC використовують не тільки в безінерційних катушках, використовують в мультиплікаторах, там, де таке от очко, яке проводить шнур, робить, значить, це очко або з карбіду кремнія, або з цирконією. Так, і друга причина, для чому хочуть люди використовувати цей ролик, бо в дешевих котушках Shimano, наприклад, FX, Sienna, може помилитися, мені здається, Katana нова остання. Там, значить, для того, щоб встановити підшипник, потрібно докупляти, крім ось цієї тюнінг-шайби, яку багато хто з вас в мене купує, вона недорога, вона якісна. Значить, крім цієї шайби, треба купити ось цю ще таку гільзу. Гільзу для того, щоб там вставити туди підшипник. Чому? Бо внутрішній діаметр цього ролика 7,9 мм, підшипник сюди не стає. Внутрішній діаметр цієї втулки рівно 7 мм, має ця гільзочка всередині буртик, щоб конструкція вся ця жорстко оберталася. Чим буде краще, однозначно краща оригінальна конструкція, якщо вам вдалося знайти цю гільзу. На жаль, сьогодні я не маю її в продажу, ще ми не придумали, як її виробляти. Замовляти оригінальну цю Оригінальну деталь дуже дорого на складах в Європі, в Японії ця деталь, ну, якихось, ну, нереальних, неадекватних грошей коштує. Значить, вся ця конструкція за рахунок моєї тюнінг-шайби, вона буде дуже жорстко в хорошому плані, тобто там не буде якихось люфтів, при тому, що дається вільний момент для того, щоб обертався нормально підшипник. Внутрішня обойма підшипника жорстко зажата, і підшипник не має, ну, підшипник і, відповідно, ролик не має зайвих люфтів. Тобто буде все це жорстко працювати. Ролик SIC не має внутрішнього буртика, не має упору. Значить, внутрішній діаметр цього ролика, він трошки вільний, тобто підшипник там, ну, просто проскакує якісь соті міліметрів, плюс те, що, вибачте, з кадра випав, плюс те, що сама поверхня, вона достатньо гладка, підшипник вискакує, не фіксується. Ну, тому не буде вся ця конструкція жорстко працювати. Але все ж таки, якщо вирішили, якщо, ну, не маєте можливості купити всю втулку, хочете поставити підшипник в дешеву котушку, купляєте ролик SIC, він не такий вже й дорогий, в мене він коштує 150 гривень. Купуєте також шайби, я сюди їх вже встановив. Звичайні регулювальні шайби, які також використовуються для регулювання головної пари. В даному випадку, значить, ми маємо розмір 7 на 10 на 0,1, 0,1 толщина. Зовнішній діаметр 10, він відповідає, значить, цьому отвору, відповідає зовнішньому діаметру ролика. Якщо ці шайби не поставити, цей ролик буде дуже глибоко туди, в цей отвір провалюватися. Значить, поставили ми ролик, поставили ми підшипник, ставимо тоді вже іншу тюнінг-шайбу спеціально для цієї конструкції. І ставиться шайба, яка була, так, вибачте, яка була, значить, в оригінальній комплектації котушки. Так, зараз ми все це зберемо.
Так, ось я закрутив. На цьому ролику я не буду показувати, але дуже рекомендую використовувати, значить, фіксатор різьби. Я використовую ось такий. Можете в мене замовити такий самий, можете там десь в іншому місті купити. Значить, однозначно треба використовувати фіксатор різьби синього кольору для з'єднань, які будуть потім розбиратися, для розбірних з'єднань, бо червоний він використовується для нерозбірних з'єднань. Тому що ну, є люди, які в мене замовляють ці деталі. Цей гвинтик з мілкою, з дрібною різьбою, він має тенденцію для самовикручування. Якщо оці по пластику вони жорстко фіксуються, вони самі не розкручуються, то цей від вібрації може сам розкрутитися. Так, ось вам історія про ролик. Значить, зараз я вам покажу. Вже розповідав в прикладі для котушок Daiwa. Значить, якщо є люфт, шайби додаємо, якщо затискає, шайби віднімаємо. Але, на жаль, через те, що немає жорсткої фіксації між підшипником та роликом, то повного звільнення від зайвих люфтів, ну, не можна добитися. Тобто люфт тут все одно залишиться, і люфт, всі ці коливання, вони будуть впливати на вкладання жилки, на вкладання шнура. Якщо ви користуєтесь дуже тоненькими шнурами, то ця конструкція вам жодним випадком не підходить, не використовуєте. Значить, ці ролики, цей саме ролик, який був зараз в кадрі, він підходить для катушок Shimano від 1000 до 4000 розміру, неважливо якого покоління, старі, нові, дуже давно вони роблять саме в таких розмірах. Ці ролики існують для катушок Ryobi, для великих морських коропових катушок можна використовувати, там є свої інші розміри. Замірюєте, повідомляєте мені внутрішній, зовнішній діаметр свого ролика рідного і його товщину. І я вам тоді підбираю відповідний ролик SIC. Зараз вони коштують недорого, 150 гривень. Контакти будуть під цим відео. Ну а зараз давайте повернемось до того, що я вам обіцяв розказати з самого початку.
12 грудня 2023 року хакери зламали мережу Київстар, не було зв'язку з моєю мамою. 13 грудня теж не було зв'язку. І зранку 13 грудня я прочитав новину, що ракети збили в Дніпровському районі Києва. Ця, до речі, фотографія, вона взята з сайту «Вечірній Київ». Дуже був схожий на той будинок, де мешкав я десь до 25, здається, років. Ось де мешкає зараз мама. Я зараз з родиною, з 6 дітьми, двоє, які з інвалідністю, знаходжусь в Польщі, тут працюю, розмовляю тут з вами, і тому, в принципі, так швидко не можу відправляти вам там запчастини. Не було 13 грудня зв'язку з моєю мамою, не знайшов я, дуже складно було знайти, дозвонитися до сусідів. Один сусід сказав, та, це не наш будинок, ну що ти там вигадуєш, це взагалі не наш. Через спільноту в Фейсбуці там району я знайшов. Такі, да, прислали мені фотографії деякі. Сестра, яка зараз там допомагає мамі, прийшла туди, побачила, що вибиті всі вікна, вибиті двері, скло там знаходиться в холодильнику. Ну, такий от хаос відбувається. Але дякувати Богові, в принципі, з одного боку, да, ну неприємно визнавати, що ми постраждали, ну, не більше всіх. Є люди, які постраждали ще більше. Зараз я тут покажу, де фотографія. Да, ось тут, де були наші вікна. Це у нас третій під'їзд, ну а перший, другий під'їзд, там пожежа. На сайті «Вечірній Київ» можете подивитися більше фотографій, якщо цікаво. Ну, для чого я це вирішив все це розказати? Розказати, що, на жаль, наше життя складається не тільки з таких приємних моментів, але і, ну, із таких от сюжетів, з таких ось моментів. Давайте підтримувати один одного, давайте цінувати один одного. Багато що зараз воює проти нас, багато хто не розуміє в Європі, там розказують, що Зеленський такі, Зеленський сякі, українці наглі. Ну, це не так просто і жити в такий час. Маємо підтримувати один одного. Я не кажу завжди там про якусь матеріальну підтримку, бо, в принципі, маю достатньо друзів, і мені здається, що ті гроші, які вдалося зібрати, ну, мають вистачити на ремонт, на відновлення. Ну, точно ще не знаю, бо я тільки через тиждень зможу туди поїхати і розрахувати. Не мама, не брат. <laughs> Маю такого брата, який зовсім протилежний мені, ну, не розбирається, не може там, не зможе зробити ремонт. Через тиждень буде зрозуміло. Але знаєте що? Ну, буквально такий даже навіть момент, що коли я почав знімати ролики українською мовою, дуже багато людей стало від мене відписуватись. Перші ролики, в яких я перейшов на українську мову, стало там по 20, ну і більше людей там після виходу ролика відписуватись. Тому навіть та мінімальна підтримка лайком, коментарем, підпискою, бо багато людей дивляться без підписки, вона допоможе нам боротися проти цього божевілля. Люди, які хочуть дивитися якісні ролики, я бачу, що вам подобаються мої останні ролики, вони дивляться, я бачу, на інших мовах, включають субтитри, італьянці, англомовні люди, поляки, вони дивляться, вони коментують, вони ну, не знають, що є в інших країнах є теж чому навчитися. Для тих, хто бажає ще трохи послухати, під час війни я почав вести другий ролик, там більше про життя, як вижити в час стресу, про мандрівки. Зараз маю додаткову роботу, не повністю зайнятий з катушками, можу мандрувати по Європі, розвозити людей. Як волонтер часто їжджу в Україну з гуманітарним вантажем, допомагали мені нещодавно водіям українським, які там на кордоні застряли. Залишу посилання на свій другий канал, залишу посилання на канал свого сина, в нього проблеми з комунікацією, дуже складно йому спілкуватися з людьми. Це такий особливий стан, діагноз він має, і йому дуже важлива підтримка, йому не вистачає впевненості в собі, він хоче повернутися в Україну, не до кінця розуміє, всі ці складності, що йому там буде складно знайти з його інвалідністю роботу, тому просто якийсь лайк, коментар, підписка йому на канал теж буде добре. Підходимо зараз до Різдва. Як я обіцяв, мені здається, в позаминулому році, да, там декілька подарунків із вашою допомогою також я зібрав, буду вести в Україну. Ну і давайте перед Різдвом говорити один одному добрі слова. Ось так от, також залишу посилання на мій особовий профіль Фейсбуку. Я не веду в особовому профілю пости, не роблю про рибалку. Для цього я створив групу, про яку я вам вже давно розповідав, групу Фейсбуку, там професійна тематика. Просто щоб спілкуватися, щоб підтримувати один одного. Якось стараюся останнім часом підтримувати також і порадою, ділитися замовленнями з моїми колегами, ті замовлення, які я не можу підхопити. Підтримуємо один одного. До зустрічі!